Всім привіт! Мене звати Юлія, і зараз у нас буде стрейчинг, тренування вдома. Ми будемо розтягувати м'язи, поліпшувати рухомість суглобів. І все це можна зробити, як і у мене, в домашніх умовах. Відкрийте грудний відділ, зробіть глибокий вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. За рукою потягніться в один бік, а тепер в інший. Видих, вдих, видих, видих, видих. І останній раз. Чудово. Ручками потягніться вверх і витягайтеся. То правою рукою, то лівою наверх. То правою, то лівою. Видих, видих. І ще чотири, три, два. Чудово. Опускаємо. Плечі вниз, опускаємо. Підкручений таз, коліна м'які, таз підкручений, ребра закручені в себе. Плечі і лопатки опускаємо вниз. Відчуваємо, як напруга з плечей сходить. І ще вниз, вниз, вниз. І так само вперед. Видих. Відчуйте розслаблення плечей. Підкручений таз, коліна м'які. Чотири, три, два. Чудово. А тепер вдих, відкриваємо грудний відділ і видих, округляємо спину ще. Вдих, відкриваємо, видих, округляємо. Вдих, видих, вдих, видих. Чотири, три. Відчуваємо грудний відділ, розтягається, відкривається. Останній раз. Чудово, молодці. Плечі опущені вниз, ребра закручені в себе, коліна м'які, підкручений таз, стопи на ширині тазових кісток. Починаємо зі стоп. Ми розминаємо стопи. Стопи. Ребра закручені в себе, ребра вперед не стирчать, в себе над тазовими кістками. Прес напружений, спинка рівна. Плечі опущені. За маківкою витягаємося наверх. Так, добре. І ще. Чотири, три, два. Останній раз залишаємось на пальчиках, намагайтеся втриматись. Відчуйте баланс. Чотири, три, два. Чудово, молодці. Підніміть одну ногу, підтягніть її до себе, носочок в один бік і чотири рази в інший.
Добре. Інша нога, таз по центру. Коліно до себе, підтягаємо. А тепер чотири, один. І в інший бік. чотири, три, два. Чудово, молодці. Ногу перед собою, таз підкручений, коліно від себе виштовхуємо і штовхаємо таз назад, сідаємо вниз, стегна і сідниця зігнутою ногою. Потяглись. Можете залишитися в цій позі стільки, скільки вам треба, щоб розслабити м'язи. Стегна, сідниця. Так само іншу ногу. Вище коліно, коліно від себе, підкручений таз, сідаємо вниз. Чудово. Нога перед собою, коліно м'яке, плечі вниз, коліно опорної ноги м'яке, а носочок на себе, рівна нога. Амортизуємо вниз. Спина рівна, коліно рівно. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І повністю лягаємо вниз, округляємо спинку на ногу. Відчуваємо, як тягнеться задня поверхня. По хребцю виростаємо наверх. Зібрані плечі, інша нога, носочок на себе, таз по центру, опорна нога зігнута, амортизуємо вниз, рівна спина, рівне коліно. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І по хребцю округляємо спинку вниз на ногу, відчуваємо задню поверхню. По хребцю наверх. Праву ногу зігніть і пройдіть по передній поверхні стопи. Натискайте обережно на пальчики, щоб вам не було боляче. Добре. І так само іншу ногу. Обережно натискаємо на пальчики. Не лише на пальчики, а навіть на всю передню поверхню стопи. Чудово. І ще трошки зі стопами попрацюємо. Стопи на ширині тазу, трошки ширше навіть. Всередину, назовні. Всередину, назовні. Добре. Відчуйте всі суставчики. Стоп. Суставчики, стоп. <laughs> Три, два. Чудово. Тепер стопи трошки ширше тазу, коліна м'які, руки на стегна. За маківкою вдих, плечі розслабте. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Покажу, як це виглядає збоку. За маківкою плечі розслабляємо, голову вниз. Голова продовження хребта. Округляємо ще. Чотири, три, два. І ще раз. Чудово. Тепер руки навхрест, за стегна, округляємо спину, голову відпускаємо, тягнемо наверх. Оберт невеликий вправо і вліво. Вправо і вліво. Тепер ручки змініть, вони були так, тепер ось так і знову за стегна. По хребцю витягаємось наверх. Руки наверх, потягніть однією рукою іншу руку. А тепер так само іншою рукою. Коліна м'які, підкручуємо таз, виштовхуємо. Рухомість тазу, стегнових суглобів. Все тіло зафіксоване, коліна м'які, таз підкручується і виштовхується. Чотири, три, два. Зафіксуйте таз підкрученим. Тоді ми відчуваємо стегна в напрузі, прес в напрузі, плечі, спинка рівно. Руки за головою, таз зафіксований, сідниці, прес в напрузі, коліна м'які. Працює тільки грудний відділ. Лікоть витягається до стелі максимально, не поспішайте. І в інший бік також до стелі. І ще видих. І ще видих. А тепер стоп, відкриваємо грудний відділ, округляємо. Відкриваємо грудний відділ, округляємо. М'яко натискайте на голову, плечі розслаблені. Останній раз і залиштеся внизу. І тепер по хребцю вниз опускаємо голову, шию, плечі, руки. По хребцю опускаємось вниз. Візьміть себе за ноги, потягніть до себе ноги. Коліна м'які, коліна рівні, спина рівна. Трошки ширше ноги. І візьміть себе за ноги, потягніть себе. Коліна рівні, спина рівна.
Руки в замочок і вниз. Амортизуємо від правої ноги до лівої. Розслабляємо все тіло. Шию, плечі розслабте. Потягніться до правої ноги. Потягніться до лівої ноги. Залиште руки перед собою, рухаємо тазостегнові суглоби. Закручуємо всередину праву частинку тазу і ліву. Погляд вниз перед собою, щоб шия розслабилась. Отак не треба дивитись, треба вниз перед собою. І тепер ми відкриваємо грудний відділ, амортизуємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. А тепер рука за таз і ще більше тягнемо, щоб відкрити грудний відділ. Так само ліву руку. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Рука за таз і плече відкриваємо ще більше грудний відділ. Три, два. Чудово. Ще ширше ноги і намагаємось амортизувати на лікті. Або просто вийдіть. Голову опустіть вниз, щоб шия розслабилась. Можете ще ширше ставити ноги, якщо вам вдається. Чудово. Збираємо вище, ручки трошки вище. І тепер у нас буде таз на праву ногу, таз на ліву ногу. І ще на праву, на ліву. Обережно, повільно, стопи не відриваємо. Зараз останній раз. На праву залиштесь. Вісім, Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, оберт. Підкручений таз, амортизуємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Добре. Залишаємо ногу, беремо себе за стопу, амортизуємо таз вниз. Підкручений таз. Вісім, сім, шість. Плечі розслабте. Три, два. Чудово. Залишаємо стопу і виходимо на лікті, якщо вам вдається. Якщо ні, залиште попередній варіант. Витягаємось на руки, ставимо носочок і перекат на ліву ногу. Таз вниз, стопи не відриваємо. Штовхаємо таз назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, оберт. Підкручений таз, амортизуємо вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Залишаємо коліно. До себе ногу, спирайтесь не на коліно, а на стегно. Бо в коліно буде боляче, краще підстелити під коліно щось м'яке. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, статика, чотири, три, два. Відпускаємо ногу, залишаємо лікті, якщо вам вдається. Обережно припіднімаємось на руки, залишаємо ноги, збираємо ноги разом. І по хребцю розкатуємося вправо, вліво спочатку. Розслаблена шия, голова, плечі. І по хребцю починаємо наверх вибудовуватись. Хребець за хребцем, виростає наша гарна здорова спинка. Відкриваємо грудний відділ і все тіло вдих. Потягли, потягли, потягли все тіло і вся напруга видих.
Дякую вам за тренування. У нас тільки що було невеличке тренування стрейчингу. Ви можете його робити зранку, ввечері, перед тренуванням, після тренування. І чекаю на мої наступні тренування. До нових зустрічей!